Вітаю усіх на каналі Інтернет-центру. Сьогодні ми продовжуємо заняття з комп'ютерної графіки з MagicaVoxel. І сьогодні ми трошки поговоримо про симетрію. Симетрія досить часто зустрічається у повсякденних речах або навіть просто у якихось живих істотах. Наприклад, ось люди абсолютно симетричні відносно вертикальної вісі. І сьогодні ми з вами будемо робити невеличку тваринку з використанням симетрії. Але спершу, як симетрія працює у MagicaVoxel. Симетрія в нас знаходиться ось тут. Є в нас ось така кнопочка, яка має назву Mirror Mode або режим дзеркала. Тобто відбивання, відображення якраз те, що стосується симетрії. Ми можемо вмикати симетрію за різними вісями. За вісю X, Y та Z. Відповідно, їх можна побачити на нашому гізмо, якщо пам'ятаєте. І давайте створимо з вами невеличку тваринку. Давайте увімкнемо симетрію спочатку за вісю X. Я спочатку на voxel моді продемонструю, як воно працює. Працює воно ось так. Відповідно, те ж саме буде, якщо я увімкну симетрію за вісю Y, тільки, відповідно, в інший бік. Ну, наприклад, ось так. Або вісь Z у нас буде відбивати все відносно вертикальної вісі. Якщо я увімкну декілька з них одразу, наприклад, X та Y, у мене буде ось така картинка. Ну, на кшталт щось такого. Виглядає досить цікаво, але ми сьогодні не за цим. Для того, щоб зобразити якогось персонажа, нам достатньо просто симетрії за вісю X. І давайте оберемо Box Mode і зробимо, що ми сьогодні зробимо, наприклад, невеличку пандочку. Давайте зробимо їй початковий такий куб. Тепер оберемо Flat Mode, або, як він називається ще, Face Mode, і обережно підіймемо ось так корпус. Пандочка в нас буде у такому кубічному стилі. Зараз, щоб не занадто важко було вам повторювати. Обираємо знову Box Mode і тепер давайте зробимо їй невеличкі руки. Ось так. І трошечки можна сюди.
І трошечки навіть ось так. Як бачите, я малюю з одного боку, а воно відбивається в мене з іншого боку. Так, щоправда, щось мені підказує, що руки треба зобразити трошки інакше. Так, якщо вона в нас буде кубічна, то треба це зробити. Давайте ось так. Ось так у неї будуть руки, а тут будуть ноги. Ось так. Так, ну і тепер щось на обличчя. Хай це буде в нас, тут будуть вуха. Обираємо Paint Mode. Давайте продовжимо чорним кольором. Так, і зробимо їй ось такі очі. І тепер ніс. Box Mode. Attach. Ось так. Тільки цим кольором. І чорний-чорний ніс. Ось так. Вона така трошки несуразна вийшла, але ще зараз тут їй вушка трошки підправимо. Ніжки трошки вперед. Ніс можна так. Ні, ніс краще не чіпати. <laughs> У такому випадку. Так, щось їй не вистачає на очах. Не вистачає якогось бліку, напевно. Давайте оберемо яскраво білий колір і додамо його кудись сюди. Якось так приблизно. Ось така невеличка пандочка. А, ще хвіст. Звичайно ж, хвіст. Тач і ось так. І ось така в нас виходить моделька. Моделька дуже проста. Можете спробувати зробити якусь свою або якісь варіації. Я думаю, що у когось явно вийде краще, ніж у мене. Ну, як бачите, симетрія для таких об'єктів симетричних дуже корисна. Друге, про що ми сьогодні поговоримо, це про ось ці інструменти, які в нас знаходяться ось тут. Перший інструмент має назву Voxel Shader Mode. З ним потрібно працювати у спеціальній вкладці, але поки що можна просто ось так розтягнути, і як бачите, воно в нас створює невеличку сферу, яку ми ще деякий час можемо ось так контролювати Змінювати якось її розміри, її місцезнаходження. Але якщо я зараз десь натисну, у мене намалюється нова сфера, а я вже з цією не зможу взаємодіяти. Ну і відповідно з цим режимом потрібно бути дуже обережним, тому що він інколи працює так собі, за ним потрібно слідкувати. Якщо ви випадково не туди натиснули, виправити ви вже не зможете. Це з його мінусів. <clears throat> У нього є окрема вкладка, ось тут праворуч, де в нас Explorer, де ми бачимо наші проекти. І ми можемо побачити таку саму іконку, як в нас на Voxel Shader моді. І тут ми можемо побачити декілька, власне, цих шейдерів. Давайте я знову все вичищу, виставлю Attach. В нас є сфера, також є Gear, але я одразу кажу, Gear працювати не хоче. Ось прям зовсім. Що б йому не робив, він ніяк не хоче. Які параметри йому тут не виставляй, ось чомусь він просто не працює. Є ще Mandelbulb, у якого така ж сама історія, він теж не працює. Є полігон. Полігон працює. Це призма, можна вважати. У призмі можна трошки змінювати кут, за яким вона нахилена. Наприклад, давайте виставимо. Так, ну ось, наприклад, 90. Трошечки зробимо ширше. І... А, воно вже і так ширше. Ну, давайте ось так. Ось така в нас призма, трикутна. Кількість кутів можна обирати тут. Ось, наприклад, у нас прямокутна. Так, давайте повернемо його на місце. Так, ось, від 45 градусів хай буде. Відповідно, п'ятикутна, шестикутна і так далі, і так далі, і так далі. Це краще видно у більш великих масштабах. Давайте я оберу максимальний розмір поля. Так, видалю це і зроблю знову його десь ось таким. Ну і ви, відповідно, бачите, як воно працює. Воно намагається досить чітко підібрати відповідну призму, що досить для нас добре. Раунд працює Приблизно ось таким чином. Тут треба збільшувати радіус, конкретно у мене зараз. Це закруглений блок. Блок з закругленими такими краями. Інколи буває дуже корисним. Давайте знову повернемо маленький розмір поля і намалюємо його десь ось тут. Так, а радіус я трошечки зменшу. За замовченням там, здається, 5 стоїть. Так, ось так. Дуже цікаво виходить така фігура. Сфера, ми її використовуємо, власне, як стандарт. Ви її бачили, коли тільки починали ми тестувати цей інструмент. А тепер давайте намалюємо stairs. Це в нас сходи. Ну і як бачите, вони теж досить гарно працюють. В них є їх ширина, тобто можна їх робити ось такими, наприклад, подвійними або, наприклад, потрійними і так далі. Давайте повернемо одиничку. Те ж саме стосується в нас параметру Rise. Він робить відстань між цими сходами, що інколи також буває корисно. Thick – це в нас товщина цих сходів, як бачите. Ну і Direction, Dir – це напрям, куди вони дивляться. Усього 4 варіанти. Все, що про цей інструмент треба знати. Ну і є ще Torus. Тор. Це, власне, бублик. Тут про нього більше нічого цікавого і не сказати. Власне, можна збільшувати трошечки його радіус, і він теж інколи може використовуватись для різних цікавих речей. Ще один інструмент, теж досить цікавий, це в нас Pattern Mode. Як він працює? Для Pattern Mode нам потрібен наш файл, вікно паттерну, і ми можемо побачити тут знизу наш файловий експлорер. Що він робить взагалі? Давайте я оберу, наприклад, з стандартного проєкту оленя, ось такого. І, як бачите, він в мене будує зараз цими оленями. Давайте симетрію вимкну. Pattern Mode я можу регулювати за допомогою цифр 0 та 9. Можу обертати ось так нашого оленя, і за допомогою плюс та мінус можу обертати його за цими вісями, відповідно за вісю Z.
Що теж може бути корисним, якщо у вас вже ви накупили собі декілька файлів з різними об'єктами, наприклад, з грибами нашими, і хочете їх розставити на якусь полянку. Власне, з інструментами тут все, з основними інструментами пензлика. Ще останнє, про що хотів би сьогодні поговорити, це меню налаштувань, яке знаходиться ось тут. Це налаштування самої програми, вони скидуються, коли ви закриваєте програму. Майте це на увазі. Тож, якщо ви тут щось випадково начудили собі, не переживайте, закриваєте програму, відкриваєте знов, і все у вас буде за замовченням. Ну, давайте покажу, наприклад, намалюю щось воксельне ось тут і увімкну, а сітка в мене вже увімкнена. Зараз ви можете побачити у налаштуваннях, у нас є параметр кольору нашої сітки. Я можу зробити її, наприклад, це напевно, ні, це не фрейм, це якраз сітка, тільки її тепер не видно через це. Давайте треба інший колір обрати. Наприклад, давайте я оберу якийсь чорний колір. І ви бачите, що моя сітка тепер стала такою трошки блакитною. Давайте повернемо їй, чи зробимо її білою, ось так. І також те ж саме можна робити з еджами. Ось зараз вони в нас чорні, давайте я їх зроблю білими. Інколи буває корисно, якщо ви працюєте з темними об'єктами. Selection, ми про це трошки пізніше поговоримо. І ще що тут є корисного, коли ми вмикаємо фрейм, нашу сітку, ми можемо регулювати її розміри. Наприклад, я можу зробити її вдвоє меншою. Вона за замовченням стоїть 10, я можу зробити її 5. І тоді, якщо я там оберу собі розмір поля 10, я буду бачити чітко центр цього поля, що теж досить корисно. До речі, те, що стосується симетрії. Майте на увазі, що симетрія може бути як відносно двох вокселів, тобто лінія симетрії може проходити між двома вокселями, і також лінія симетрії може проходити через один воксель. Давайте покажу. Ось так. Бачите? За цим також потрібно слідкувати. Це дуже важливо.
Ну і, власне, на цьому на сьогодні все. Домашнє завдання – спробувати на максимально маленькому полі, давайте десь 10 блоків, зробити якусь невеличку кубічну тваринку, ну давайте, наприклад, якогось там слоника. Так, як би його тут десь, напевно, ось так. Треба вище трошечки. Тут в нього будуть його величезні вуха. Тут в нього буде його хобот. Тут розташуємо йому очі і його ноги. Ну і руки, звісно. Він в мене такий трошки, знову ж таки, несуразний, але з маленьким масштабом досить складно працювати. Але якщо хочете починати потихеньку відчувати вокселі, раджу вам цим зайнятися. Якось так. Дякую за увагу і до нових зустрічей!